Всяке добре дерево дає добрі плоди, а погане – погані. Дерева були символом поклоніння здавна, ви маєте рацію. А Лютер навчав, що вічна зелень є символом вічного життя в Ісусі. Великий дар Бога. Свічки – символ світла Христа, який пообіцяв, що будь-хто, хто піде за ним, отримає світло життя і не залишиться у темряві. Яблука – символ добра і зла. Згадайте Адама та Єву. Горіхи – символ міцного здоров'я. Так говорив наш батько, так живемо ми з братами. Граф Лукаш Гурка та Гальшка Острозька в романі «Сумно ангел зітхнув».